Вітаю, друзі! Сьогодні 17 липня, а це означає, що вчора закінчився 60-денний термін, який був відведений законом для оновлення військово-облікових даних. Тому зараз нагадаємо вам, які зміни від сьогодні чекають на українських чоловіків за кордоном, до чого їм бути готовими і в наданні яких послуг їм можуть відмовити. Тому підписуйтеся на наш канал, зберігайте та поширюйте це відео, щоб якнайбільше українців дізналися про те, що ж саме змінилось від сьогодні. Так, до 16 липня 2024 року всі військовозобов'язані українці віком від 18 до 60 років повинні були оновити свої військово-облікові дані. За даними Міністерства оборони України, свої дані оновили понад 4 мільйони військовозобов'язаних. Причому більшість з них зробили це онлайн через додаток «РезервПлюс». Оновити свої дані потрібно було не лише чоловікам, які проживають в Україні, а й тим, хто зараз перебуває за кордоном. І якщо військовозобов'язаний в Україні не оновив дані до 16 липня, то йому надсилатимуть повістку за місцем реєстрації. Але ж що загрожує тим чоловікам, які зараз живуть за кордоном? Перш за все, треба сказати, що повістки електронною поштою чи в додатках «Дія» або «РезервПлюс» надсилати точно не будуть, принаймні найближчим часом. До того ж, Міноборони наголосили, що такої можливості зараз навіть не планують. Крім того, тих, хто не оновив дані або не став на військовий облік до 17 липня, можуть оштрафувати на суму від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. До речі, сплата штрафу не звільняє людину від обов'язку з'явитись до ТЦК та оновити військово-облікові дані, а повторне неоновлення даних призведе до чергового штрафу в таких самих розмірах. При цьому, якщо військовозобов'язаний назбирає штрафів на суму більше ніж 160 тисяч гривень, не сплатить їх і не матиме коштів на рахунку чи авто, то виконавець може звернути стягнення на єдине житло такого боржника. Тому розмови про те, що за неоновлення даних у вас можуть забрати авто чи житло, частково таки правда. А яка ситуація з військовозобов'язаними українцями за кордоном, які не оновили дані у встановлений термін? На них також накладатимуть адміністративні штрафи, заявила заступниця міністра оборони України КатеринаЧерногоренко. Але, зізнається вона, зробити це буде досить складно, бо зараз немає єдиного однозначного інструменту, щоб це можна було реалізувати. Адже насправді для того, щоб виписати штраф, треба створити постанову про адміністративне правопорушення, її повинна прийняти людина, яка в подальшому і сплатить штраф. Тому погодьтеся, що організувати таку процедуру за кордоном буде не те, що складно, а практично нереально. Крім того, через відсутність актуальних даних в електронному військово-обліковому документі для військовозобов'язаних за кордоном діятимуть консульські обмеження.
Зокрема, вони не зможуть отримати нові паспорти або продовжити дію старих, набути або вийти з громадянства, стати на консульський облік, одружитися, зареєструвати дитину. При цьому у Міністерстві закордонних справ кажуть, що є три випадки, коли подавати військово-обліковий документ не обов'язково. Йдеться, зокрема, про оформлення посвідчення особи на повернення в Україну, а також якщо за консульською послугою звертається арештований або позбавлений волі заявник. До того ж, військово-обліковий документ не потрібен у ситуації, коли консульська дія вчиняється в інтересах дитини, другий з батьків якої є іноземцем або особою без громадянства. Крім того, це не єдині зміни, які діють від 17 липня. Так, від сьогодні почали діяти нові правила для виїзду за кордон військовозобов'язаних. Тепер виїзд за кордон для військовозобов'язаних українців, тобто чоловіків віком від 18 до 60 років, можливий тільки після пред'явлення на кордоні військово-облікових документів. Вони можуть бути як у паперовому вигляді, так і в додатку «РезервПлюс». Тож, друзі, а що ви про це думаєте? Ви оновили свої дані за кордоном? Пишіть в коментарях.